Радий вас вітати на нашому сьогоднішньому засіданні. Сьогодні у нас четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Наше засідання постійної комісії Зазимської сільської ради з питань охорони здоров'я, материнства, дитинства, освіти, культури, молодіжної політики, фізичної культури, спорту, туризму та соціального захисту населення. Комісія вісімдесят шоста у нас. Присутні на нашій, на нашій комісії сьогодні головуючий Ягренко Євген Володимирович, заступник голови комісії Марченко Євгеній Константинович і секретар нашої комісії Ячник Надія Дмитрівна. Також запрошені старости сіл е, нашої громади. Це староста села Погреби Бойко Віра Миколаївна, староста села Пухівка Писаренко Анастасія Григорівна, староста села Літочки Гайдак Михайло Васильович і староста села Літки Дацько Різник Наталя Анатоліївна. На сьогоднішній порядок денний виносяться питання. Перше питання про надання матеріальної допомоги жителям громади згідно програми «Турбота». Друге питання про надання одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям та їх сім'ям згідно програми соціальної підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих захисник-, захисників та захисниць України на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий рік. Третє питання про відмову в наданні одноразової матеріальної допомоги жителям громади згідно програми «Турбота». Питання п'яте у нас звучить про внесення змін до програми підтримка розвитку комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Калинівської селищної ради Броварського району Київської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Наступне питання про внесення змін до програми «Турбота» Зазимської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий рік. І останнє питання різне. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Переходимо до розгляду першого е, нашого питання про надання матеріальної допомоги жителям громади згідно програми «Турбота». Доводимо до вашого відома про те, що розголошувати діагнози та життєві проблеми заявників на матеріальну допомогу ми не маємо юридичного права. Тому перед початком комісії всі члени комісії ознайомились з повними пакетами документів заявників на допомогу та визначили розмір матеріальної допомоги згідно програми «Турбота». Отже, переходимо до нашого першого питання. Так, Євген Константинович, це буде отак. До нас звернулася жителька села Пухівка Козуля Оксана Євгенівна, яка просить надати матеріальну допомогу у зв'язку з оперативним втручанням. Весь перелік необхідних документів є, виписка з медичної карти є, рекомендую десять тисяч гривень. До нас звернувся Лобко Микола Іванович, який просить надати матеріальну допомогу на лікування. Весь перелік необхідних документів є. Рекомендую десять тисяч гривень. До нас звернувся Негода Михайло Максимович, село Погреби. Просить надати матеріальну допомогу на лікування, е, захворювання вказав. Весь необхідний перелік документів присутній, медична довідка присутня, карта реквізитів присутня, витяг присутній, рекомендую чотири тисячі гривень. До нас звернулася Мірбавіна Наталія Петрівна, просить надати матеріальну допомогу на лікування її сина Мірбавіна Дениса В'ячеславовича в зв'язку з лікуванням. Весь необхідний перелік документів є, рекомендую п'ять тисяч гривень. До нас звернувся Литвиненко Микола Ананійович, житель села Погреби, просить надати матеріальну допомогу на лікування в зв'язку з оперативним втручанням. Весь перелік необхідних документів присутній.
Неси мою сумку на вулицю.
Рекомендую десять тисяч гривень. До нас звернулася Німенко Раїса Юріївна, жителька села Пухівки, просить надати матеріальну допомогу на поховання її сина Німенка Володимира Володимировича.
Квіточка дома? На одну секунду, прошу. На одну секунду, прошу.
Весь перелік необхідних документів є, свідоцтво про смерть є, свідоцтво про смерть є, все, всі, весь перелік, копія трудової книжки присутня. Рекомендую п'ять тисяч вісімсот сорок гривень згідно закону України. До нас звернувся житель села Погреби Гузенко Василь Якович, який просить надати матеріальну допомогу на лікування захворювання не озвучує, дає згоду на обробку персональних даних, всі необхідні документи додає.
Весь необхідний перелік документів присутній. Рекомендую чотири тисячі гривень. До нас звернувся житель села Погреби Кладун Володимир Сергійович. Просить надати матеріальну допомогу на лікування та реабілітацію. Весь перелік необхідних документів є, витяг є, медична довідка є. Рекомендую п'ять тисяч гривень. До нас звернулася жителька села Зазим'я Литвиненко Неля В'ячеславівна. Просить надати матеріальну допомогу на лікування її сина е, Василашко Артема Олександровича. Е, Діагноз вказаний в заяві. Е, Документи і на сина, виписки медичних довідок є. Всі, весь пакет необхідних документів є. Рекомендую п'ять тисяч гривень. До нас звернулася жителька села Зазим'я Краснопольська Наталія Григорівна, яка просить надати матеріальну допомогу на лікування у зв'язку з захворюванням. Я його не озвучую, ви з ним ознайомились. Витяг з єдиного державного реєстру щодо місця реєстрації присутній, медичні довідки, заключення всі присутні, весь перелік необхідних документів є. Рекомендую десять тисяч гривень. До нас звернулася жителька села Пухівка Труба Ольга Дмитрівна, яка просить надати матеріальну допомогу в зв'язку з захворюванням. Весь перелік необхідних документів є, медичний висновок є, карта реквізитів є. Повністю весь пакет документів є. Рекомендую п'ять тисяч гривень. До нас звернулася жителька села Пухівка Низька Ольга Олексіївна, яка просить надати матеріальну допомогу у зв'язку з оперативним втручанням, яке в неї відбулося. Весь перелік необхідних документів є, медичний висновок є, е, свідоцтво, довідка з місця реєстрації присутня, рекомендую п'ять тисяч гривень. До нас звернулася Микитась Катерина Олександрівна. Це жителька села Літки, просить надати матеріальну допомогу на лікування та подальшу реабілітацію у зв'язку з погіршенням стану здоров'я та потребою оперативного втручання. Ви ознайомились вже перед цим з медичним висновком, да, ми продивились його. Весь необхідний перелік документів присутній, рекомендую п'ять тисяч гривень.
До нас звернувся Король Олександр Васильович, житель села Літки. Просить надати матеріальну допомогу на реабілітацію після операційний період. Підтверджуючи документи, він додає, проведено було оперативне втручання в, в, в Броварській Ц Р Л. Виписка є в нас, присутня, весь перелік необхідних документів є, рекомендую п'ять тисяч гривень. Скріпіть, будь ласка. До нас звернулася Москаленко Світлана Миколаївна, село Літочки, просить надати матеріальну допомогу у зв'язку з проведеною операцією. Витяг з реєстру територіальної громади є, виписка з медичної карти є, карта реквізитів є, паспортні дані. Весь перелік необхідних документів є, рекомендую п'ять тисяч гривень. До нас звернулася жителька села Соболівка Добреля Ковбун Вікторія Миколаївна. Просить надати матеріальну допомогу в зв'язку з скрутним матеріальним становищем та лікуванням та реабілітацією двох дітей з інвалідністю, які потребують належного догляду і великих затрат на реабілітацію. Ми ознайомилися, дійсно, двоє дітей дійсно мають специфічні діагнози, потребують постійної реабілітації. Рекомендую п'ятнадцять тисяч гривень. Хто за... Можливо, є, колеги, пропозиції якісь? Побажання старости є у вас?
Ні.
Все нормально.
Дякую.
Отже, е, прошу вас проголосувати за перше питання, яке я озвучив. Ми розглянули заяви про надання матеріальної допомоги жителям громади згідно програми «Турбота». Хто за? Три за, одноголосно. Дякую за підтримку наших жителів громади. Надія Дмитрівна, положіть туди. Друге питання. Е, про надання одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям та їх сім'ям згідно, згідно е, програми соціальної підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни та членів сімей, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий рік. Отже, прізвища військовослужбовців ми називати не будемо. Е, але до нас звернулося п'ять, п'ятеро військовослужбовців, які на даний час проходять військову службу. Всі ці військовослужбовці зареєстровані на території е, Зазимської громади, про що свідчать відповідні документи, які були додані до заяв. Також додані документи про проходження ними військової служби.
Також додані документи про проходження ними військової служби. Таких заяв у нас один, два, три, чотири, п'ять. Рекомендую п'ятьом військовослужбовцям надати по десять тисяч гривень одноразову матеріальну допомогу в зв'язку з проходженням військової служби. Також до нас звернулось, у нас є дві заяви, де просять надати матеріальну допомогу у зв'язку з тим, що військовослужбовець зник безвісті під час виконання бойового завдання. Таких заяв дві. Я прізвища не озвучую, але рекомендую надати е, е, в одній заяві заявникам, рекомендую надати заявникам по двадцять тисяч гривень в зв'язку з тим, що, е, в зв'язку з тим, що їхні близькі безвісті зникли під час виконання бойових завдань. Дві заяви по двадцять тисяч гривень. Також е, в нас є один загиблий е, на території громади. І заявнику е, ми надаємо сто тисяч, е, сто тисяч гривень в зв'язку з загибелью військовослужбовця. Отже, у нас безвісті зниклих, на жаль, двоє, загиблий військовий один, військовослужбовці, які подали на, на даний час заяви про виплату одноразової матеріальної допомоги, їх п'ятеро. Тож, ще раз наголошую, безвісті зникли двоє заявників, даємо по двадцять тисяч гривень. Одному заявнику даємо матеріальну допомогу у зв'язку з загибеллю військового одну сто тисяч гривень. І п'ять, які проходять на даний час військову службу, заявників по десять тисяч гривень. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Переходимо до третього питання. Це е, про відмову одноразової матеріальної допомоги жителям програми згідно, е, жителям громади згідно програми «Турбота». До нас звернувся Бруєнко Дмитро Іванович, житель села Зазим'я, який просить надати матеріальну допомогу на поховання дружини Журби Світлани Володимирівни, яка померла восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. В зв'язку з відсутністю, е, з відсутність, в зв'язку з неповним пакетом документів на дану заяву пропоную відмовити. Хто за відмову? Дякую, одноголосно. Переходимо до нашого четвертого питання.
Четверте питання звучить так. Про внесення змін до програми «Підтримка розвитку комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Калинівської селищної ради Броварського району Київської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік. До нас надійшов лист про виділення додаткового фінансування на дві тисячі двадцять п'ятий рік від ка ен пе Калинівської селищної ради Центр первинної медико-санітарної допомоги. Ми рекомендуємо сесії Зазимської сільської ради внести зміни до програми підтримки розвитку комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Калинівської селищної ради Броварського району Київської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А що саме? В додатку першому план фінансового забезпечення програми викласти у новій редакції. Ви ознайомлювалися вже з цим. А управлінню фінансів Зазимської сільської ради проводити фінансування у межах затверджених бюджетних призначень на вказану програму. Тобто ви ознайомлювалися з цим додатком, все в межах чинного законодавства. Хто за дане рішення про зміни, прошу вас голосувати. Дякую одноголосно. Питання номер п'ять. Про внесення змін до програми «Турбота» Зазимської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий рік. Ми вносимо зміни до програми «Турбота» Зазимської сільської територіальної громади, а саме розділ дев'ятий, план фінансового забезпечення програми викласти в новій редакції згідно додатку два, з яким ви ознайомлювалися. Да? Додаток другий, ось ви бачите його. Хто за дану пропозицію про внесення змін до програми «Турбота» Зазимської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий рік, прошу голосувати. Дякую одноголосно. І переходимо до останнього питання. Питання шосте різне. Да? Є якісь пропозиції, побажання ваші?
В подальшому працювати в повному складі. Ольги Борисівни давно не бачили.
Буде побачити Ольгу Борисівну зараз в області комісії. Ольга Борисівна, знаєте, працює в Броварській військовій адміністрації. Тобто по максимуму будемо збиратися, будемо допомагати нашим військовим і малозахищеним верствам населення. Будемо допомагати сім'ям загиблих, будемо допомагати сім'ям безвісті зниклих. Все, що в наших силах, ми будемо допомагати. Ще є побажання, пропозиції?
Нема.
Немає. Хто за пропозицію закрити засідання нашої комісії, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Комісія закрита.